І тільки погляньте, що я сьогодні готую. Такий делікатес, який має назву свинячі лапки. Чомусь зараз дуже часто воно мені попадається в інтернеті. Я вирішив перший раз приготувати ось такий делікатес. Потім, коли приготую, розкажу, як це все відбувалося, як я це все готував. І, звісно, потім будемо дегустувати цю, думаю, що смакоту. Погляньте, як виглядають наші ніжки після трьох годин варіння. Вони були повністю у воді. Погляньте, все википіло і це все перетворилось на ось такий, можна сказати, <laughs> желатин. Зараз я їх вибираю, роблю ще такий солодкий маринад і буду запікати ще приблизно півгодини в духовці. Забрав я це все в пательню і тут зробив ось такий маринад. В довільних пропорціях соєвий соус, мед, багато часничку і червоний солодкий перець. Зараз це все перемішую, поливаю оці ніжки і на півгодини в духовку на температуру сто вісімдесят градусів. І ще гарненько зараз будемо натирати. Ух. І так ще кожну раточку так, знаєте, обмокнемо. Отакою. Так, давайте на півгодинки в духовку. Переходимо до найцікавішої частини дегустування перший раз цих свиних делікатесів. Скажу так, це максимально дешева страва, тому що, щоб ви розуміли, ці чотири ніжки вони коштували по п'ять гривень, тобто двадцять гривень ось, це, ось ця ціла пательня. Максимально дешева, але максимально затратна по часу, тому що пішло досить багато часу. Попередньо я вчора ніжки помив, об, об, обсмалив, намочив їх в холодній воді до сьогодні, тобто приблизно дванадцять годин вони були в холодній воді. Ну і відповідно вже сьогодні я вже показав, який був процес. Тобто це зайняло дуже багато часу. Е, надіюсь, воно того вартує. Тепер щодо вигляду, е, мені абсолютно окей, я абсолютно нормально сприймаю таку їжу, тому для мене досить нормальний вигляд, немає нічого надзвичайного, щось подібне до рульки, просто таке мі- міні-рулька. Погляньте, ще з цим медовим соусом воно стало таке, знаєте, припечене в духовці коричневе. Ну, абсолютно нормально воно виглядає, дивіться. Не бачу тут нічого поганого. Давайте, до речі, почнемо, можливо, навіть з цього шматочка, він такий з м'ясцем. Можливо, давайте навіть і цей спробуємо. Знаєте, перед тим, як готувати, я моніторив коментарі під, поді-, під подібними відосиками. Е, ну, дивіться, перед тим, як фукати, бо тому що дуже багато фукають, нам треба це спробувати. Тому що це, це дуже-дуже смачно. Реально. Можливо, на вигляд воно не виглядає так смачно, хоча мені і вигляд абсолютно окей. На смак це дуже незвично і дуже-дуже смачно. А цей медовий солодкий соус це просто, це просто щось. Реально смачно, і я не шкодую, що потратив скільки часу для того, щоб це приготувати. Всім смачного.